Уявімо собі критичну ситуацію. Навколо хаос, адреналін зашкалює, і кожна секунда на вагу золота. У такий момент потрібен не просто якийсь план, а, скажімо так, залізобетонна система, яка прорізає туман паніки. От саме такою системою і є алгоритм MARCH. І це не просто набір порад, ні, це чіткий, перевірений порядок дій, створений, щоб дати шанс на життя, коли часу практично не лишилось. Давайте розберемось, як він працює.
Погляньмо на цю цифру. шістдесят-дев'яносто відсотків. Тільки вдумайтесь, це шокуюча кількість смертей, як на полі бою, так і в цивільних катастрофах, яких можна було б уникнути. Це життя, які можна було врятувати. І що найстрашніше, причина цих смертей у переважній більшості випадків одна й та сама.
Це неконтрольована масивна кровотеча. Так, саме вона вбивця номер один серед усіх травм, яким можна запобігти. І, власне, тому весь алгоритм M H R C побудований навколо однієї простої, але критично важливої ідеї. Спочатку треба усунути те, що вбиває найшвидше.
Перші хвилини після травми – це, знаєте, не просто стрес. Це справжня відчайдушна гонка. Гонка на виживання, де головний суперник – це тотальний хаос. І от саме тут, у цьому хаосі, на сцену виходить MARCH. Це стандартизований, перевірений у найважчих умовах протокол, який перетворює безладні рухи на чіткі, послідовні кроки. Це не просто інструкція, це справжня методологія виживання.
Так що ж це таке? Ну, якщо зовсім просто, MARCH – це інструмент для розстановки пріоритетів. Він змушує сфокусуватися на єдиному питанні, що вб'є постраждалого прямо зараз, у найближчі хвилини, і ігнорувати все інше. Кожна літера в цій назві – це чіткий крок.
Ось як це розшифровується. М – масивна кровотеча, A – дихальні шляхи, R – дихання, C – кровообіг і нарешті H – гіпотермія та травма голови. І хочу наголосити, порядок тут не випадковий, він абсолютно критичний. Зараз розберемося чому. Починаємо з літери М. Масивна кровотеча. Чому саме вона перша? Все просто. Кров – це кисень для мозку та органів. Немає крові – немає кисню. А масивна крововтрата – це найшвидший спосіб цього кисню позбутися. Тому це пріоритет номер один, без варіантів.
І для цього є два головні інструменти. Для кінцівок, рук і ніг немає нічого кращого за турнікет. Його накладають максимально високо і затягують, доки кров повністю не зупиниться. А от для складних місць, як от шия, пахви чи пах, куди турнікет не дістане, використовують гемостатичну марлю. Нею щільно-щільно тампонують рану.
А тепер про час, щоб було зрозуміло, наскільки все серйозно. Є приблизно шістдесят секунд, щоб зупинити масивну артеріальну кровотечу. шістдесят секунд, доки крововтрата не стане незворотньою. Тут немає часу на вагання, є час тільки діяти.
Добре, уявімо, кровотеча під контролем, турнікет накладено. Здавалося б, можна видихнути. Аж ніяк, небезпека не минула. Що наступне може вбити людину так само швидко, і алгоритм дає на це чітку відповідь.
І тут ми переходимо до літер A та R – дихальні шляхи та, власне, саме дихання. Бо яка користь від крові, що залишилась, якщо в ній немає кисню, правда ж? Треба переконатися, що повітря вільно потрапляє в легені, а легені здатні працювати.
Отже, етап А – дихальні шляхи. У непритомної людини язик розслабляється і може просто запасти, перекривши доступ повітря. Іноді, щоб врятувати життя, достатньо простого руху – закинути голову або висунути щелепу. Елементарно, але неймовірно ефективно. І, до речі, є проста перевірка. Якщо людина говорить або хоча б стогне, значить, повітря проходить, дихальні шляхи вільні.
Далі в нас R – дихання. Тут ми шукаємо поранення грудної клітки. Бо проникаюча рана може спрацювати як клапан. Повітря заходить у грудну порожнину, а вийти вже не може. Воно накопичується і починає стискати легеню, а потім і серце. Це називається напружений пневмоторакс. Щоб це виправити, рану герметизують спеціальною наліпкою, а в найкритичніших випадках потрібна декомпресія голкою.
Гаразд. Ми розібралися з тим, що вбиває найшвидше. Зупинили кров, забезпечили дихання, тепер завдання стабілізувати постраждалого і не допустити ускладнень. І за це відповідають наступні літери – С і H.
А літера S – це циркуляція. Навіть із зупиненою зовнішньою кровотечею організм може бути в стані шоку через уже втрачену кров. Ознаки цього – слабкий і частий пульс, холодна, липка і бліда шкіра. Це тіло, по суті, вмикає аварійний режим і намагається врятувати життєво важливі органи, забираючи кров з кінцівок.
І саме на цьому етапі проводять повний огляд з голови до п'ят. Це, можна сказати, наша сітка безпеки. Після того, як ми впоралися з головними загрозами, потрібно ретельно все перевірити, щоб не пропустити інші, менш очевидні, але все ще небезпечні поранення.
І нарешті H. Цей крок, знаєте, критично важливий, хоча його часто недооцінюють. Гіпотермія або ж переохолодження. Коли тіло охолоджується, кров набагато гірше згортається, а це може звести нанівець усі зусилля по зупинці кровотечі. Тому постраждалого потрібно негайно зігріти, накрити термоковдрою та ізолювати від холодної землі.
Тобто, у підсумку, MARCH – це не просто список дій. Це, якщо хочете, ціла філософія. Вона закладає фундамент для всього ланцюга виживання. Це перший і найважливіший крок, який дає шанс медикам зробити свою роботу.
Цей алгоритм блискуче показує, як можна перетворити хаос на контроль. Він бере непередбачувану, смертельно небезпечну ситуацію і перетворює її на керований процес. Завдяки чітким пріоритетам людина, яка надає допомогу, точно знає, що робити, і готує пораненого до наступного етапу – евакуації та професійної допомоги. Отже, ключовий висновок насправді простий. У критичній ситуації важлива не просто дія, а правильна дія у правильний час. Алгоритм MARCH дає саме таку структуру. Це знання, яке перетворює пасивного спостерігача на активного рятівника. І це залишає нас з питанням: якщо колись настане момент, коли від наших дій залежатиме чиєсь життя, чи будемо ми готові?